Третій тиждень звичайного періоду, рік А. Читання з першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожний з вас каже: «Я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів». Невже Христос поділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Чи, може, ви хрестилися в ім'я Павла? Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє. І то не в премудрості слова, щоб не ударемнити хрест Христа. Слово Боже. Апостол Павло був в Коринті в 50-х роках уже нашої ери, після Христа. І він пише свого листа, цього першого послання, те, що ми читаємо як перше послання до Коринтян, він пише рік або два після свого перебування в Коринті. Він на той момент знаходився в Ефесі. Якимось чином до нього доходили різні звістки про Коринт, приїжджали люди, докладали, говорили. Ми сьогодні чуємо, що якісь люди від Хлої докладають також йому, що відбувається зі спільнотою. Мало того, імовірно, і в принципі відповідає апостол Павло на якийсь лист з Коринту, в якому вони виклали всі їхні труднощі. Ну, можна було би так сказати, що сьогодні ми би поговорили по телефону, написали би якісь месенджі в месенджерах і би одразу отримали це. Натомість тоді був цей епістолярний жанр, тому все це в листах. Але ці листи стають Словом Божим, яке також доходить сьогодні до нас. Отже, апостол Павло відповідає на різні проблеми, на труднощі, які повстали в спільноті в Коринті. Які ж це труднощі? Ось вам перша складність, яку переживають коринтяни. Поділи. Поділи на різні партії. Бо одна партія говорить, що я є Павлів, що я отримав Євангеліє від самого апостола Павла. А деякі говорять, що а я отримав від Кифи, тобто від Петра.
Що є якісь, можна сказати так, група євангелізаторів, які пов'язані з апостолом Петром, і говорять, що а ми взагалі належимо до от цієї категорії, до цієї партії Кифи, що ми є за апостола Петра. А деякі говорять, що а нас взагалі до Бога, до Христа, до віри навернув Аполлос. А ми знаємо, що Аполлос був міцний в слові, дійсно зустрілися також апостол Павло з Аполлосом, але вони, можна так сказати, він на самому початку був учнем Йоанновим, а потім проповідував це навернення, яке проповідав Йоанн, а потім йому допомогли навернутися до віри Христової, тому не завдяки апостолу також Павлу, його співпрацівникам. Але він був міцний, тому багатьом, багатьом язичникам він провістив Євангеліє, також в Корінтії, і деякі кажуть, а от нас навертав до віри апостол Аполлос. І тому апостолу Павлу треба було сказати, слухайте, чи ви добре зрозуміли Євангеліє? От ви є такі горді, що вас євангелізував, проповідував вам слово і Петро, Павло, Кифа, а деякі кажуть, а я взагалі безпартійний, тому що я Христовий. От сам Христос мені проповідував, тому я безпартійний. І апостол Павло тут якраз хоче сказати слово, що слухайте, ви хіба що не дуже добре зрозуміли, чим є Євангеліє і чим є єдність в вірі. Апостол Павло говорить дивовижне слово, що Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє. Якби говорячи, що хрещення є важливе, але ви просто звертаєте увагу на якесь знаряддя, не звертаєте увагу на те, що коли хтось хрестить, чи Павло, Петро, Аполлос, чи хтось інший священник, інша людина, то хрестить сам Христос. І є найважливіше прийняти Євангеліє. А Євангеліє – це також не тільки слово, не тільки якась вість, але це Христос, це Святий Дух, який сходить. І тому, коли хтось слухає Євангеліє правильно, він отримує Святого Духа. І це цікаво, що коли хтось, хто посідає Святого Духа в собі, один, другий, третій, і незалежно хто йому проповідував це слово, вони відразу відчувають цього Духа єдності між ними, тому що це Бог, який живе в їхніх серцях. Можна сказати так, християнин розпізнає іншого християнина по цьому духу, якби відчуває оцей магнит Магніт, який знаходиться всередині його, і один одного притягують. А якщо люди, які починають гризти один одного, є якісь поділи, партії, це означає, що тут входить якась людська амбіція, на що хоче звернути апостол Павло.